Дівчатка, не знаю, зараз такий вітер. Якщо мене не буде чути, то переозвучу це відео. У мене сьогодні субота, друге серпня. І я ось ввечері, я сьогодні працювала, а ввечері вирішила розпочати косиночку гачком. Хочу, щоб у мене була така косиночка до туніки і таким самим візерунком, як моя туніка. І навіть мої глядачі-спонсори писали, буде дуже так стильно, класно виглядати. Також в'яжу гачечком номер два. І, дівчатка, я збиралася цю косиночку і ще там одну, потім покажу, в'язати у липні і приурочити її до спільника «Моя веселка». Але якось в липні я не встигла. Ну, нічого страшного, задумка все одно залишилася і все одно хочу зв'язати. І все одно, хоч і не встигла з готовим виробом у спільник, ну, але хочу, щоб все-таки за липень у мене були готові роботи, хоч і, хоч і з запізненням. І, дівчатка, в цьому відео я, мабуть, розпочну ще одну косиночку. Справа в тому, що е, фіолетового в мене дуже мало, і я розуміла, що буду в'язати лише аксесуари, та й не було часу, коли, коли розпочинати. І серпень у нас у веселці буде жовтий або помаранчевий. У мене є помаранчевий колір, класна дуже ниточка, мені колись дарувала Таня чорна. В минулому році я в'язала з неї майку, потім в цьому році весною її розпустила, бо в мене там щось десь спустились не ті петлі, що треба. І все. І пряжа ця лежить, вона дуже гарна, і хочу її використати ще й в цьому році встигнути поносити. Так що ось такі в мене плани на цей влог, на це відео. Ну, а там далі подивимося, що і як буде. Дівчатка, сьогодні неділя і вирішили хоч трошечки відпочити від буденності, <laughs> тому що завтра знову на роботу. До того ж, я дов'язала косиночку, зняла на неї невеличкий майстер-клас, думаю, початківцям знадобиться. Так що якраз був привід і відпочити, і зробити фото, і взагалі відпочити душею.
Дівчатка, доброго ранку понеділка. Ще поки дуже так, зараз подивимося, яка годинка. О, сім двадцять чотири, зараз буду йти <laughs> робити собі макіяж. А поки що я півгодинки зранку намагаюся встигнути пов'язати. Готуюся до серпня. <laughs> В С П моя веселка. Там організатор вказала, що треба, коли робите фото, якесь щось таке надпис робити. Ну, добре, <laughs> зробили. Знайшла я, дівчатка, вчора пряжу ось цю. Називається ламбада, дуже класно, не пам'ятаю склад. Ем, загубила я всі етикеточки, вони тут були дуже маленькі, і все одно я бачу, що мені тої пряжі вистачить лише на якусь маєчку, тому вона товстенька, так що буду в'язати спицями, тому щось треба вигадати таке цікавеньке. Як ви зрозуміли по звукам навколо, я в саду. І що, дівчатка, навіть не думала, що в серпні буду в'язати іще щось таке яскраве. Справа в тому, що в нас жовто-оранжевий цей місяць, чи помаранчевий, і я знайшла ось такий моточок дуже-дуже м'якесенької пряжі. Це, я вже, знову ж етикетки немає, це пряжа від Yarnart напівбавовна, як вона там точно називалась, не пам'ятаю. Тут в ста грамах шістсот метрів. Така доволі тоненька ниточки, але м'якенька. І ви знаєте, в цю спеку її приємно в'язати, з неї нічого не сипеться, не летить.
І знову ж таки гачечок номер два. Люблю <laughs> маленькі гачки, тоненьке повітряне полотно. І, дівчатка, я подумала, що я можу зв'язати з одного моточку. Я подумала, що я можу зв'язати маєчку. Маєчку зверху вниз. Хоча, я думаю, мені тут ще й залишиться. Зверху вниз, і ось у мене такі <laughs> дуже швидкі, класні просування. Дуже мені це подобається. І так приємно, знаєте, тримати в руках. Дуже-дуже м'якеньке полотно. Думаю, приємно буде носити. Хочу якусь не по тілу маєчку, а вільненьку, щоб продувалася. Так що ще в цьому місяці ще й маєчки пов'яжемо і поносимо. Взагалі, мабуть, в мене цей місяць буде маєчок якийсь. У мене ж там іще задумки мої, які я не виконала в минулі місяці. Хочеться все-таки в цьому місяці їх зробити. Так що ось якось так. Налаштовуюсь на роботу, релаксую. Це мене <laughs> заспокоює перед робочим днем. Нелегким, як завжди, бо працювати з людьми, ну, як завжди, люди бувають різні, так що не завжди весело. Так що налаштовуюсь і вперед на роботу. Це, дівчатка, в мене вже вівторок. Як завжди, в'язаннячко зі мною. У мене був короткий робочий день, і ми, довго не думаючи, поїхали трошечки відпочити <laughs> на Мальдіви. Це, дівчатка, українські Мальдіви. В минулому відео, де була фіолетова туніка, мені написали, який класний у вас ставочок. Це не у нас, це біля містечка Вільногірськ. Є такі пісочні кар'єри, які затоплені водою. Взагалі на карті їх показано декілька, але ми для себе знайшли ось такий маленький, невеличкий. Він нам подобається, і ми якраз приїжджаємо лише до нього і вибрали для себе лише один пляж, який нам подобається, на ньому менше всього людей, можна класно взагалі відпочивати. Але єдине, дівчатка, що там немає де переодягнутися, ну, взагалі таке все, немає ніяких е, зручностей. Зате е, тепла прозора водичка, гарячий, я б сказала, пісочок. І я якраз одягнула свою червону туніку, вигуляла її. Уже робила фото в інстаграм, виставила, і дівчатка запитали, як я її в'язала. Тому, мабуть, в кінці відео зніму невеличкий підйом, просто розповім. Там взагалі немає чого в'язати, дуже все просто, але виглядає дуже класно і ефектно. Тому, думаю, розповім, хто захоче, той розбереться взагалі, як її в'язати.
Це, дівчатка, в мене вже четвер. Середа був тяжкий, <laughs> повністю загружений день. І не в'язала, і не знімала взагалі дуже. Поринула повністю в роботу в четвер. Нам потрібно було їхати в містечко, не містечко, а місто Кропивницький, дівчатка, в іншу область. І ми, люди степів, <laughs> безкрайніх полів, коли заїхали в це місто і побачили ось таке, я не знаю, це ліс чи що це таке, ось такі величезні старі сосни, ми були вражені, для нас це було вау, так гарно. Заїхали, знайшли галявинку, заїхали, походили, подихали цим повітрям. Ну, взагалі було так для нас незвично, неймовірно і дуже цікаво. Було багато чого познімати в цьому містечку, багато цікавих кадрів, але, знаєте, канал, по-перше, не життєвий, не влоговий, а по-друге, якось так все швидко-швидко було, не вистачало часу на камеру, але я думаю, я ще неодноразово сюди повернуся, і ми з вами побачимо це місце, <laughs> місто, побачимо через мою камеру ще, хто там не був, роздивимося, що там є цікавого. А взагалі, дівчатка, якщо хтось мене дивиться з Кропивницького, буде дуже цікаво, напишіть. Взагалі напишіть, це у вас ліс, чи що це таке гарнезне, <laughs> бо для нас, жителів степу, це було дуже незвично. Ну що ж, дівчатка, в мене сьогодні неділя, десяте серпня. І давайте підведемо невеличкі підсумки мого в'язального тижня. На жаль, з готових робіт лише одна, хоча б дуже хотілося б побільше, ну але як є. Зато така класна. Вже вигуляла цю хустиночку, показала вам фото, відео. Дуже жаль, що дуже я так старалася в майстер-класі вказати різні цікаві нюанси по в'язанню хустинки, але там дуже малі перегляди. І я вже тут подумаю, чи актуально мені взагалі зараз випускати майстер-класи на літні речі. Поки що думаю, поки що не знаю. Можливо, якщо я і буду знімати, бо я хочу знімати зараз ще. В мене літо продовжується, я знаю, що вересень у нас буде ще жарким, я буду носити літні речі. В минулому році І вересень, і жовтень, повністю весь жовтень. Ми ходили ще в босоніжках, ну це в моїй області. У нас було день так взагалі дуже спекотно, і тому для мене ще актуальні ці речі літні. Але чи викладати майстер-класи в загальний доступ, поки що не знаю, бо бачу, що якось, мабуть, дівчаткам вже потрібні якісь осінні майстер-класи. Давайте подивимося, що в мене тут по маєчки просунулося. Дуже жаль, дівчатка, але жовтий колір дуже важко передати. Зараз я такий, знаєте, такий красивий колір, але ну так. Зараз, дівчатка, я вимкнуся і спробую перемкнути на інший режим. На жаль, дівчатка, в режимі фото я можу і фільтри використовувати, і колір освітлення підлаштовувати, а в режимі відео я щось у себе нічого не можу знайти на телефоні, знаєте, щоб якось підлаштовувати під гарніший колір. Ну, вже трошечки краще, дуже колір вибілює на вулиці. Коли дов'яжу, буде, буду фотографувати на вулиці, побачите цей дуже-дуже гарний такий насичено жовтий колір. Так, і в мене тут не так вже ж, дівчатка, багато і залишилося. Я вже почала виконувати обв'язочку, також таку стриману і лаконічну. Ну, люблю я такі стильні речі. Ось так подвійна косичка, також знімаю на неї майстер-клас. Обв'язати низ залишилося, обв'язати мої, а, відразу ще дов'язати лямочки і зробити обв'язочку. Але тут я вже дуже переживаю, що ось моя пряжа і ще є ось такий малесенький моточок. Не знаю, чи мені вистачить, дуже переживаю. Розумієте, коли я це брала моточок в роботу, це він у мене був неповний. Цей, з цього моточка я в'язала дуже багато сердечок неодноразово, і треба було для початку хоча б зважити, там вже взагалі не було сто грамів. Ну, не знаю, щось буду вигадувати, надіюсь, мені вистачить, або обробка буде лише по горловинці, а по краю так і залишу. В принципі, край рівний, це Він не потребує, знаєте, спеціальної обробки, тому що немає тут якихось перепадів, якихось сходинок чи ще чогось. Він абсолютно рівнесенький. Ну, але ж, знаєте, якось би хотілося обв'язочку, щоб воно мало такий завершений вигляд чи що. Ну, дуже надіюся, що хоча б вистачить обв'язати по взагалі, по, ну, як сказати, по вирізу <laughs> горловини, чи якось так. З чотирьох трикутничків складається моя маєчка, потім об'єднується, в'яжеться по колу, тут невеличкі додавання на пройму. Ну, я все це розповідаю у майстер-класі. Так що майже-майже готова маєчка, дівчатка, ви її, я думаю, вже зовсім скоро побачите. Якщо не підписані, підписуйтеся на мій канал. У відео Shorts ви точно побачите готовий виріб, тому що фото я обов'язково буду робити, бо знімала на неї ем ка і буду намагатися, ну, якнайшвидше вже все це завершити. Єдине, що поки що я в роздумах, чи викладати літні ем ка зараз, чи залишати їх для спонсорів, потім викласти їх на наступний рік. Взагалі, що ви думаєте? Мені буде цікаво, якщо ви напишете мені в коментарях, чи актуально, чи краще зараз звернути увагу на майстер-класи з теплих речей. Я зараз в'яжу паралельно шкарпетки, то вже ви побачите у відео по в'язальній толоці. Можливо, майстер-класи по шкарпеткам викладати. Ну, не знаю, жду ваш, чекаю вашої поради, що ви мені напишете. Ну, дівчатка, в мене тут мандаринове таке чудо. Буду я в'язати одну річ. Це спинка, це в мене діагональне плече, поглиблення по спинці є, плече вив'язане. Я вив'язала вниз, зробила додавання, ось, скажімо так, на, не на пройму, а на рукави. Ця пряжа до прання, я думаю, ну, я не відпарювала, не прала цей шматочок. Ну, думаю, після прання вона гарно себе буде поводити. Ось ця пряжа ламбада. І мені, в принципі, це все, що я зв'язала у вівторок, поки їхала, і трошечки на пляжу. І тепер мені потрібно приєднуватися, в'язати полочки окремо. Ну, поки що не знімаю на цю річ майстер-клас. У мене є інша також товстенька ниточка, яку я хочу, от як в цьому майстер-класі все вдасться, так як я хочу. Ні, в цьому, в цій речі Я не буду називати поки що, що це. Якщо вдасться все, як я хочу, то тоді я вже з іншої буду знімати ем ка, а поки що ем, я для себе, як сказати, я вже колись казала, я для себе досліджую діагональне плече, досліджую, як би я розраховувала його для себе, як би я це робила, <laughs> і вже потім розповім, як я роблю це для себе. Тому що часто мої майстер-класи, ну не знаю, в людей щось там в голові не сходиться і кажуть, це треба робити по-іншому. Ну, але я бачу, що річ виходить по моїх розрахунках, як я для себе вигадала. Намагаюся завжди робити, щоб це було легше, щоб це було швидше, розповісти так само в майстер-класі, щоб без ніяких заморочок виходили гарні речі. Ну, намагаюся для себе знаходити якісь шляхи вирішення і <laughs> потім для вас їх розповідаю. Ну, ось такий у мене був доволі яскравий, я б сказала, тиждень. Дякую всім, хто додивився аж сюди. А кому цікаво, дівчатка, я зараз розповім, як я в'язала туніку, коротко, просто в двох там словах. Але я думаю, ви зрозумієте, кому цікаво, то іще залишайтеся. Яскравий червоний колір, я дуже надіюсь на те, що мене не буде підводити мій фокус. Дівчатка, ця туніка в'язалася безвідривним в'язанням. Я взяла, почала з одного, вона, по суті, можна сказати, з двох квадратів зв'язана. Але я в'язала це безвідривно. Як ви бачите, ось ця пряжа, вона потребує ще додаткового відпарювання. Хоча я її прала, я її відпарювала, але я її поносила і, бачите, нижній ряд він підскочив і деформувався. Чому так? Я не знаю. Це пряжа Alize Miss. Кажуть, що зараз її немає вже, її не, не у виробництві, але в мене вона залишилась. Ну, в принципі, мерсеризована бавовна, доволі тоненька, як завжди, я в'язала гачком номер два. Я люблю тоненький гачок і тоненьке повітряне полотно для літніх речей. Вже не раз казала, я не розумію, навіщо в'язати з товстої пряжі літні речі. Отже, дівчатка, я взяла, набрала повітряні петлі і в'язала поворотними рядами стовпчики з двома накидами і між ними також дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами. Заміряєте собі по грудях довжину свого ланцюжка. Але, дівчатка, хто помітив у фото, то ну, у нас же ж, ми ж з вами не квадрат, у нас же ж тут Розумієте, є талія, є стегна, які ширші. І от на стегнах мені більше всього подобалося, як виглядала ця шнурівка. Протягувала її через кожні ось три ячейки в четверту. Е, ну, можна було погратися з силуетом, там повив'язувати, але я цього не робила. Я просто заміряла по грудях, скільки мені треба, і в'язала вверх таке довге-довге полотно. Довжину також ви можете зробити коротше, бо в мене вона доволі довга, хоча можна зробити таку туніку і в пол. Вив'язала я потрібну довжину. Потім, дівчатка, я вив'язувала окремо плечики. І ось дивіться, хоч воно ось тут так загинається, ось так от ніби загинається по колу, нічого я тут, дівчатка, не робила, хоча можна було б вив'язати. Тут довші стовпчики, до середини коротші, знаєте, якби зробити такий виріз напівкруглий, я цього не робила, повірте, під, хоча ця туніка, вона й невагома, на неї пішло всього лише два моточки, під своєю вагою вона буде відтягуватися вниз і буде все тут гарно виглядати. Я деяку кількість стовпчиків, ну, всерединку залишила, потім вив'язала окремо невеличкі ось такі лямочки. Все, дівчатка, так, просто, без ніяких майстер-класів, просто брала собі, приміряла на себе, як воно буде виглядати, як би мені це сподобалося б. Потім вив'язала дві лямки окремо, потім від однієї лямки набрала повітряні петлі, скільки я ось тут залишила стовпчиків, скільки я і дібрала ж своїх повітряних петель. Потім по цьому ланцюжку далі вив'язувала свої рапорти. І все. Потім, дівчатка, і в'язала далі на ту ж саму довжину, на яку я в'язала попередній свій квадрат. Далі, дівчатка, в'язала стовпчиками без накиду горловину і повністю обв'язала дуже тоненьке полотно, тут треба в'язочка, бо воно не має такої, знаєте, воно легке, не має такої стабільної форми. Також стовпчиками без накида обв'язала повністю весь виріб від одного куточка до іншого. Ось така вийшла дуже проста у виконанні, але ефектна, я б сказала, дуже гарна туніка, яка привертає, дуже-дуже навіть привертає погляди. Ну, не знаю, вона мені сподобалася, я відчувала себе в ній комфортно, вона невагома, в ній було не жарко взагалі, прекрасно. Мені сподобалося і Зв'язана вона, дівчатка, в мене давно, але все лежала, я ніяк її не оформлювала. І нарешті дійшли руки, нарешті я її доробила, чому дуже рада. І тепер в мене буде на пляж ще одна така класна річ. Ну що ж, друзі, я дякую всім, <laughs> хто вже аж сюди додивився моє відео. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобаєчки, за підтримку мого каналу, за теплі слова, які ви завжди мені пишете. Це мене, дівчатка, дуже-дуже надихає, допомагає мені творити далі, не дивлячись ні на що, ні на які перипетії в моєму житті, ні на які мої хвороби. Все-таки береш в руки спиці чи гачок і на якийсь час про все це забуваєш. А потім, коли знімаю відео, монтую, також забуваю про всі свої проблеми, тому що люблю такі позитивні відео, донести до вас якесь <laughs> моє тепло в цих петлях. І дуже рада, що в мене є цей канал, і найбільше я рада тому, що ми з вами одне одного знайшли. Я знайшла своїх глядачів, а ви знайшли мене, свого блогера в'язального. Ну що ж, мої любі, бажаю вам всього-всього найкращого, всього, чого ви мені бажаєте. Добра, миру, спокою, здоров'я, благополуччя, затишку в домі, щоб взагалі квітла ваша родина, щоб все у вас було добре. Я всі-всі ваші теплі слова, всі обійми повертаю вам і щиро-щиро дякую від всього серця, що ви в мене є. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.